Вони дивляться і тихесенько працюють.
У Кременчуці готуються до відкриття групи, де займатимуться з дітьми з інвалідністю. Тренуватимуть їх безплатно представники спортклубу «Кремень Дзюдо». Про це розповіла тренерка Надія Лихошерста.
Відкриває групу для дітей з вадами зору, слуху, а також з легким видом ДЦП. На цих тренуваннях будуть проводитися лікувальна гімнастика, акробатика і тренування проходитимуть в ігровій формі. Якщо буде добре у них получатися, будуть займатися боротьбою дзюдо. Елементи боротьби дзюдо будемо показувати.
Для того, щоб потрапити у таку групу для дітей з інвалідністю, батьки мають надати довідку від лікаря про дозвіл на фізичні навантаження. На самих тренуваннях може бути присутній один із батьків.
В цій спеціалізованій групі вікова категорія дітей з 8 до 14 років. На початку в цій групі ми будемо займатися в спортивній формі, а потім, коли діти будуть більш до тренування схожі, то тоді будуть видаватися дзюдоги. Клуб буде видавати дзюдоги безкоштовно.
Тренування організовуватимуть щоп'ятниці о 18 годині. Їх розпочнуть, коли сформують групу.
В наших групах ми навчаємо дітей виносливості, чесності, сміливості, боротьбі, саме головне, постояти за себе, також дружити, щоб вони дружили один з одним.
Наталія Карпенко, Суспільне новини Полтава.